Що просять діти-сироти у Бога?
Боже, я хочу попросити пробачення за те, що я бив маленьких діток, брехав, казав погані слова. Я хочу, щоб мене забрали додому і щоб я жив з батьками. Хочу слухатися батьків і любити їх.
Хочу, щоб до мене в неділю приїхали. І щоб мене відпустили до них додому. Дякую тобі, Боже, за все, що ти зробив.
Я прошу тебе, Господь, за всіх дітей, які залишились без батьків. Хочу, щоб моя сім'я не забувала про мене, і я про них.
Дорогий Бог, я хочу тебе попросити, щоб тато швидше зробив документи і забрав мене додому.
Допоможи цим мріям здійснитися своєю молитвою.